Попри оголошення режиму повного припинення вогню, тиші на сході України немає, повідомляє прес-центр АТО. У районі Старогнатівки унаслідок бойового зіткнення один український військовослужбовець загинув, семеро отримали поранення різного ступеня важкості. Бойовики не припиняють спроб штурму Донецького аеропорту, продовжують обстріли позицій наших військ на його території. Атакували блокпости українських силовиків, які охороняють ТЕС у місті Щастя, що забезпечує електрикою Луганськ. Окрім цього, терористи встановлюють фугаси на шляхах, якими рухаються колони військової техніки та цивільні автомобілі. Зокрема, неподалік Маріуполя бойовики здійснили напад на дозор одного із українських підрозділів.
В Мар'їнці під час огляду транспортного засобу на українському блокпосту невідомі особи відкрили вогонь по особовому складу чергової зміни. Вогнем у відповідь одного порушника було вбито, іншого поранено. Силами АТО постійно фіксуються бойові зіткнення між бойовиками різних угрупувань. Так, вчора були обстріляні позиції бойовиків в районі Горлівки та Жданівки.